Всім привіт! Сьогодні у нас обзор пам'ятних монет, присвячених Збройним силам України. В комплекті їх іде, бачимо, шість штук. Виготовлені вони з цинку, покриті, як бачимо, жовтим та білим металом. Можливо, це якісь ідуть драгметали. Напишіть в коментарях, тому що я не знаю. І так, перша у нас іде русский военный корабль, де військовий вказує вірний напрямок російському кораблеві. Як бачимо, вона йде в жовтому та білому кольору двадцять другим роком, з зображенням військового корабля та дати. Друга «Разом ми сила, разом до перемоги». Тут у нас бачимо е, зображено символ миру, е, тризуб та карта України. І третя «Воїни світла З С У» з зображенням е, військового з крилами, якби символізуючи ангела-захисника. З іншої сторони монеток зображені козаки по боках тризуба та інші доповнення та оздоблення. Пишіть в коментарях, кому зустрічались такі монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та підписатися на канал. Всім пока.